Чому вийшло саме в вас і саме в тебе? Бо всі говорять, та це Андрій придумав, це Андрій придумав. Це формат Андрій, це все Андрій.
А,
Ну, тобто це такий шоуранер, фактично one-man show, да? Хоча у вас багато людей, да? Тобто там, ну, всі визнають беззаперечне твоє лідерство. Що ти вмів такого, щоб захопити в першу чергу таку велику мільйонну аудиторію?
no.
В чому секрет?
Я, я дуже добре помічаю щось класне в інших людях. І в мене, ну, я коли бачу талановиту людину, от просто там мені вистачає декілька хвилин, я такий: боже, от Микола, Валік, вони були там учасниками різних комедійних шоу. Е, Микола в свій час не міг пройти дуже довго в телевізійний сезон е, цієї, е, Ліги сміху.
Мгм.
Валік дуже багато де працював також. І я знав їх в житті, що вони супер талановиті люди і дуже смішні. І я, типу, такий, це просто треба показати людям. Все. А вони, коротше, ну, є певні там такі от острах, типу, що з першого разу воно не зайде, ти не станеш з першого відео, типу, класним і відомим. Е, Страх того, що на- скажуть інші люди. В них це є, а мені похеру, чесно. Бо я тут, типу, ріс в умовах е, <laughs> гнабління, що я кореєць, ну, з дитинства. Мені похеру, що кажуть люди, я от, типу, на це плюю на думку людей, просто роблю. І я завжди казав чувакам: дивіться, всі забудуть, що ви зробили щось позорне, якщо це там не скандал якийсь на все. Про вас згадають тільки тоді, коли ви будете роз... От все, ви, типа, просто усюди. І всі будуть згадувати: красавчик, він це дуже довго робив, а ми з цього сміялись.